Ігнат, речник повітряних сил, прокоментував нову тактику РФ при обстрілах. Масштаби атак по Україні, каже, він різко змінилися. Російська армія продовжує завдавати масованих ударів по критичній інфраструктурі України, дедалі частіше застосовуючи балістичні ракети. Про це розповів начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, цієї ночі під ударом опинилися об'єкти енергетичної та газової інфраструктури в кількох регіонах, що підтверджує, вам розповідала минулої години і Міненерго, її очільник наших газорозподільчих мереж. На жаль, чергова терористична атака на наші міста. Під ударом енергетика і газова промисловість. Ворог хоче залишити нас без тепла і без світла, наголосив Ігнат. По основними напрямками російського удару, підтверджує він, стали Дніпропетровщина, Київщина та Полтавщина. Полтавщина. Хоча пошкоджень зазнали інші регіони. Ігнат підкреслив, що особливістю цієї атаки стало масоване застосування балістичних та аеробалістичних ракет. Було випущено 25 іскандерів М або КН-23, 7 кинжалів, це 32 ракети з 45, які атакували по балістичній траєкторії. А ми знаємо, що це халєра, бо летить низько, швидко, мало часу сховатися, ще менше часу збити.